Виконуємо номер триста сімдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди значення виразу. Перший вираз – різниця квадрату змінної х і числа вісім. Якщо х дорівнює три, дев'ять, двадцять один. Завдання друге – сума добутку куба змінної y і числа п'ять та числа один. При умові, якщо y дорівнює два, три, сім. Виконуємо перше завдання для числа три. Якщо х дорівнює три, то різниця квадрату змінної х і числа вісім дорівнює три в квадраті відняти вісім. три в квадраті – це три множимо на три буде дев'ять, дев'ять відняти вісім буде один. Розглядаємо варіант, коли х дорівнює дев'ять. Якщо х дорівнює дев'ять, то наш вираз дорівнює дев'ять у квадраті відняти вісім. дев'ять у квадраті буде вісімдесят один, дев'ять на дев'ять, і відняти вісім. вісімдесят один відняти вісім буде сімдесят три. Розглядаємо варіант, коли х дорівнює двадцять один. Якщо х дорівнює двадцять один, то значення нашого виразу дорівнює двадцять один у квадраті відняти вісім. Виконувати множення будемо в стовпчик. двадцять один множимо на двадцять один. Множимо на одиничку один, два. Множимо на двієчку два на один – два, два на два – чотири. Виконуємо додавання один, чотири, чотири. Вийшло чотириста сорок один. Да відняти вісім. чотириста сорок один відняти вісім буде чотириста тридцять три. Переходимо до виконання другого завдання. Наш вираз п'ять помножити на y у кубі, додати один, і при умові, якщо y дорівнює два, три і сім. Розглянемо перший варіант, коли y дорівнює два. Якщо y дорівнює два, то наш вираз Дорівнює п'ять помножити на два у кубі додати один. Спочатку виконуємо піднесення до куба. два у кубі – це добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює два. два множимо на два – чотири, да і ще раз на два – вісім. Тепер виконуємо множення на п'ять. п'ять помножити на вісім буде сорок, да додати один – сорок один. Розглядаємо варіант, коли y дорівнює трьом. Якщо y дорівнює трьом, то наш вираз дорівнює п'ять помножити на три у кубі додати один. Спочатку виконуємо піднесення до куба. Добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює три. три множимо на три буде дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім. п'ять множимо на двадцять сім буде сто тридцять п'ять, да ще додаємо один. сто тридцять п'ять додати один буде сто тридцять шість. І залишилось y дорівнює сім. Якщо y дорівнює сім, то наш вираз буде мати вигляд п'ять помножити на сім у кубі додати один. Виконуємо піднесення до степеня. сім у кубі необхідно добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює сім. сім у квадраті буде сорок дев'ять, да сорок дев'ять множимо на сім буде триста сорок три. Маємо п'ять помножити на триста сорок три, додати один. п'ять множимо на триста сорок три, маємо тисячу сімсот п'ятнадцять, да додати один, остаточний результат тисяча сімсот шістнадцять.